Всім привіт! Слава Україні! Вітаю вас з Лас-Вегаса. Для тих, хто перший на каналі, мене звуть Олена, живу в США вже досить давно. Я розповідаю, що в нас тут. Може, пам'ятаєте, хто мене дивиться, я якось розповідала, у Доні, включений, включений, у Доні брали інтерв'ю, ну, багато разів, десь місяць назад, і він розповідав, що м, когось там він зустрічає з Конгресу, і цей хтось з Конгресу йому каже: Містер Президент, у нас ідуть гроші, прям ідуть, так багато, ми не знаємо, звідки вони, містер Президент. А Трамп каже: перевірте графу з тарифами. І вони такі перевірили, і точно, і вони такі кажуть: вау, містер Президент. Ну і Трамп розповідав це на повному серйозі декілька разів. І сьогодні читаю, дивлюсь, що за сім місяців правління Тако наш внутрішній борг зріс на дев'ятнадцять відсотків. На дев'ятнадцять відсотків за сім місяців. Це капець. Це просто, я не знаю, як не матюкатися, я других слів не знаю, які тут підібрати. Це дуже погано. Це дуже-дуже погано. Той внутрішній борг, який ми маємо зараз, він збирався за роки, за ще з ковіду. Прийшов Тако і за сім місяців збільшив його майже на двадцять, ну, на дев'ятнадцять, на дев'ятнадцять відсотків зі своїми тарифами. Ну, як це в нього вийшло, я вам розказую, що він, бізнеси заморожені в нас зараз, турист, туристів повиганяв, люди купують менше. Ну, ось так ось і виходить. Все дуже погано, прям дуже погано. Е, з Тако. А ще, знаєте, в мене дитина, <laughs> в мене дитина не, не спала останню ніч. Здається, він зовсім хоче перестати спати. І ми з ним всю ніч дивились новини, дивились блогерів. І от ще нічого нового вони не казали. Все те, що я вам вже розповідала, що все, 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 все погано, все погано. За ту Аляску ніяк е, це крутять, ніяк не можуть зупинити за цю Аляску. Це позорище. За ту Аляску, а потім за ці е, тарифи ціни зростають, е, роботи немає. І ось декілька каналів, і вони всі казали: а ви помітили, як погано Тако виглядав на Алясці? І ось вони багато, на кожному, на кожному каналі вони починали з того, ну, після привітання, а ви помітили, який Тако, містер Президент, був втомлений на Алясці? Раніше вони цього ніколи не казали. Тобто є блогери, які там уже давно запросили лікарів, психіатрів до себе і давно вже поставили діагноз Тако. Є Є а, самі лікарі, блогери, які теж вже давно поставили діагноз тако. А ось так, щоб сказали по федеральному телебаченні, то це перший раз. І ось, знаєте, так само було з Байденом, я ось то, то точно пам'ятаю, тобто ми бачили вже, що з ним щось не так, всі блогери вже розповіли, що з ним, з ним все не так, щось не так. А ось по федеральному телебаченню про це не казали. І ось тільки як були дебати, дебати Байдена з Трампом, і після дебатів вже всі стали говорити, ну, щось з Байденом не так, щось не так, і його вмовили відмовитись від другого терміну. Ось я думаю, що до чогось такого нас теж потроху готують. Тобто вже сказали, що тако хворіє, ну, це така хвороба, ні про що. І ось по кожному каналі, каналі сказали, що ось тако виглядав недобре. Отак, отако є велике оточення. І ось я думаю, що вони розглядають, так, в його оточенні розглядають таку можливість, щоб тако все ж таки замінити, тому що чувак, ну, зовсім вже ніякий. І про це стали ось, да, в, в кожній новині. Щось він виглядає не так, щось він виглядає втомлений. Він завжди виглядає фігово, він завжди виглядає втомлений. Це його нормальний вид. За Меланію вчора ми ще з вами е, розмовляли, за листа, якого вона, ну, наче передала вчора. Ну, так вона і не підтвердила, так словами вона цього і не підтвердила. Вчора, е, нагадаю, якщо ви не дивились мене вчора, е, після цієї зустрічі на Алясці у американців просто була істерика, все було дуже погано. Ну, тако просто вистрелив собі в ногу цією зустрічі на Алясці, ну, це було жахливо. І коли мова зайшла про те, що тако передав Путіну якогось листа, ніби від Меланії, люди просто <laughs> в шоці були і вимагали пояснень, що було в тому листі. І чому вони казали, ще вона має speak up, вона має балакати вголос, що це за листи, вообще, <laughs> що це за передача листів. І ем, Fox News наче, наче сконтактував з нею, і вона підтвердила, що вона передавала лист, і, значить, оприлюднили цей, що там було в тому листі, цей, цей лист оприлюднили, що там було. А хоча вона словами своїми ніколи не підтвердила, що вона дійсно цього робила. Так само, як і перший раз, коли Трако, та, Тако сказав, що ем, Меланія там йому нагадала, що Раша бомбила Україну, Меланія ніколи цього не підтвердила словами. Також, що сказав від Меланії, такого ми ніколи не чули. Там щось завжди кажуть за неї.
Ось, але, тобто ми не знаємо, що там насправді, ми не знаємо. Американці хвилюються, американці дуже хвилюються, що в тому е, листі можуть бути секретні дані, тому що секретні дані, якщо передавати е, якось електронно, все, що попадає в інтернет, залишається в інтернеті, а в тому листі можна передавати все, що завгодно. Американці хвилюються. Але що хорошого з цього? А з цього вийшло дуже-дуже щось добре, що про це знали всі. Всі ЗМІ вчора, сьогодні кричали, кричали про цього листа, і зараз про викрадених дітей знали всі. Тому що раніше, коли ми казали, раніше, коли м, десь там е, в коментах я згадувала, намагалась там донести їм щось, завжди були російські м, тролі, які там ставили там ржущі смайли, і нас було не чутно. А зараз про це почули всі. І це просто не, не, вообще неважливо, зовсім неважливо, чи причетна до якось до цього Меланія, хоча від неї вимагають зараз speak up. Тобто вставати і казати, ну, е, словами, як то має робити перша леді. Буде вона це робити чи не буде, я не знаю, змусять її чи не змусять, але зараз про це знають все, всі. Зараз про викрадених дітей нарешті почули всі. Дуже добре, дуже добре. По новинам щодо е, завтрашньої зустрічі, я не хочу вас засмучувати, тому що, е, тому що, тому що американські новини ще якісь трохи більше, як то сказати, не такі погані, а ось мій чоловік не довіряє американським новинам за, за зараз, тому що Трамп їх судить постійно, він читає е, British News, я теж почала читати British, Sky News, бі бі сі News, і вони не дуже оптимістичні щодо завтрашнього дня. А, вони думають, що Трамп буде намагатися продати Україну. Трамп може намагатися робити все, що він захоче. Він на той Трамп. Але е, не так, не так, не так буде, <laughs> як Трамп хоче. Все буде Україна, все буде добре, але завтра буде такий день нервовий. Тако вирішив, Тако вирішив, сказав, що зразу він поговорить з Зеленським, а потім він буде говорити з всіма лідерами європейськими. Марко Рубіо, я так розумію, він зараз намагається підробити трошки тим самим Медведєвим, то що гавкає там у себе в соцмережах, каже, що Україні прийдеться піти на поступки, чи щось таке він сказав, ну, щось в такому дусі. Ну, другий Медведєв.
Заскочила в магазин, це теж мексиканський магазин, але звичайний. А тут побачила гречку. Це прям диво-дивно, це прям клад якийсь. В Лас-Вегасі немає українських магазинів, тому це особливо цінно. Я взяла трохи, попробую, приготую вдома. Ну, наче виглядає як нормальна гречка, як має виглядати гречка. Ну, а тут всяке борошно і все таке. Ще я тут побачила кокосовий цукор. Я ніколи раніше не знала, що таке буває. Ось він, коричневий кокосовий цукор. І там далі великі такі куски шоколаду, теж прикольно. А ось стружка кокосова. Ну, а тут все для тваринок. Там вуха поросячі для собак. Ну і там далі різні смаколики, різні кістки. Дуже багато цікавих рядів в магазині і дуже багато людей в магазині. Не дуже хочеться ходити е, з камерою, не всім людям це подобається, коли їх або коли них знімають.
Все буде Україна. Завтра буде важкий день. Важкий день. Е, я сподіваюсь, така оплошає по повній. Так і буде. І будемо дивитись. Будемо дивитись. Дякую, що дивились. Дайк, дякую за лайки, коменти, підписки. Бережіть себе. Bye-bye.